Полуничний сезон стартував на Закарпатті. Ягода поспіла на 10 днів раніше, ніж зазвичай. На ринках люди буквально шикуються в черги, а закупники приїздять на поля області з усієї України. Яка ціна ягоди цьогоріч та чи солодка вродила, розповість Мар'яна Мартин.
Солодка, вітамінна і така бажана. На Закарпатті полуничний сезон у самому розпалі. Вже другий тиждень поспіль на цьому полі у селі Старе Давидково збирають врожай.
В цьому році сезон почався на 2 тижні раніше, як обично. Чуть-чуть підкоректували нам урожай, морози і надмірні опади. А так, якщо правильно ухажувати за урожаєм, то виходить все нормально.
Врожай хоч і ранній, та багатий, а смак...
Це дочка Клері, всі знають її як Клері. Це середньоранній сорт. Це у нас румба, Голландія, і це у нас бріла. По сладостям, я вважаю, для мене румба на першому місці. Багато людей каже, що Джулі на першому місці. По калібру бріла і альба на першому місці, але вони більш кисліші йдуть.
Угу, я спробую з цієї. <laughs> З менш солодкої.
Давайте
Мені вже цікаво інші спробувати, бо якщо це найменш солодка, <laughs> то мені важко уявити.
Сладость ще залежить від уходу.
Володимир розповідає, полуницею займається вже не перший рік. Ягода любить сонце та догляд, тому щоб смакувала неперевершено, доводиться працювати цілий рік.
Ми в минулому році в липні починаємо підготовлювати ґрунт, потім йде натяжка рядків, прокладка капельного полива. У серпні починаємо висаджувати її. Працюємо 10 місяців, а збираємо урожай місяць.
За сезон з одного гектара на полі Володимир збирає більше 10 тонн врожаю. Полуницею годує всю Україну. Пакує у євротару і покупці забирають ягоду просто з поля.
Я по дорозі їхав, побачив і так заїхав. Дуже смачна.
Тим часом на ринках в Ужгороді по полуницю вже шикуються черги з містян.
Ви з чувством кладіть.
Я як молодицю легко опускаю, ось кажете, що на 50 добре буде? Пожалуйста.
Дефіциту ягоди немає, та й ціна ще не копійчана. Стартує від 75 гривень за кілограм. Продавці не мають часу навіть поговорити, а от покупці, поки в черзі чекають, діляться, як вибирають найкращу.
Я теж за полуницею в черзі, я не так розбираюся, як це ледь, я чисто по смаковим якостям. Ця солодша, а та хрусткіша.
Полуничний сезон на Закарпатті короткий, і якщо погода сприятиме, то ягодою ласуватимуть тут іще 10 днів щонайменше. Тож ціни мають дещо знизитися. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».